Ну що, друзі, хочу сказати, що на курорті зима поправляється. Подивіться, знову складні погодні умови, падає сніг, східниця Трускавець автобус ледь виїжджає під цю невелику гірку. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми у Трускавці. Сьогодні вже неділя, вихідний день, п'ятнадцятого лютого, і ми знаходимося на вулиці Соломії Крушельницької і прямуємо до центрального бювету, повз ресторан Чебурек, ну також покажу Палац культури імені Тараса Шевченка. Ви запитували, до речі, в коментарях, чи в мене відео є на каналі із середини, ну, Палацу культури Шевченка, тобто якісь там концерти знімав. Пам'ятаю, що знімав концерт Іво Бобула, а так в загальному концерти е, знімаю рідко, скоріш за все, знаєте, появляються відео в коротких тих відео шортс на каналі. Праворуч від нас знаходиться вілла Марта. Також недавно були коментарі, що е, підписники каналу Truskavets Travel, до речі, відпочивали у цьому відпочинковому комплексі. Також вілла Кристіна попереду нас. Оце вілла Марта. І також житловий комплекс Хеадвел, новий будинок практично в самому центрі. Тут вілла Кристіна і будується ще один житловий комплекс практично в самому центрі. Пам'ятаєте, раніше тут стояла старовинна вілла також і був ресторан Чебурек. Зараз це все знесли і будуються нові житлові будинки. Так що, друзі, кому подобаються такі відеоподорожі по містах-курортах, не забудьте підписатися на канал Truskavets Travel. Також, якщо відео вам сподобається, в кінці відео поставте обов'язково лайк. І від сьогодні, друзі, канал Truskavets Travel також з'явився і в Інстаграм. Так що, в кого є Інстаграм, не забудьте підписатися на сторінку каналу Truskavets Travel. Там буде все набагато, напевно, цікавіше, бо там можна скоріше показувати місця, де я знімаю відео, і наперед будете знати, які відео з'являться на YouTube каналі Truskavets Travel. Також там будуть відбуватися різні розіграші, подарунки, будуть різні сюрпризи, так що не забудьте також підписатися на сторінку каналу Truskavets Travel в Інстаграмі. Ліворуч від нас знаходиться теперішній ресторан Чебурек, бачите, він просто переїхав приблизно на п'ятдесят-сімдесят метрів праворуч і ну, переїхав ближче до центру, можу сказати так, і він став, напевно, в два рази більший. Ми, друзі, вже підійшли практично до самого центру. Прямо перед нами знаходиться житловий комплекс «Люкс», недавно збудований. За ним знаходиться готель Трускавець триста шістдесят п'ять, вже неодноразово там знімав відео про цей готель. Ось, а це ресторан Чебурек, центральний вхід. Тепер він знаходиться тут, зразу ззаді за віллою Клюберг. Тут, бачите, є вказівники, куди, що, кому йти.
Насправді синоптики попереджали, що буде сніг, обіцяли до десяти сантиметрів снігу, але я думаю, що стільки снігу не буде, бо він вже сьогодні ввечері перестане йти. Він сьогодні падає невеликий, дрібний, хоча обіцяли, що буде сильний сніг. А на завтра вже на ранок, друзі, вісім-десять градусів морозу, і бачу, що цілий тиждень ще у Трускавці протримається зима. Ми думали, що вже буде скоро весна, але ні. Весни ще скоро не буде, мінімум два тижні ще триває календарна зима, а потім, ну, подивимось, який буде березень. Бо бували такі сюрпризи, що взимку не випадало стільки снігу, скільки випадало в березні і на початку квітня. Тому останні, напевно, три-чотири весни у Трускавці були прохолодні. Прохолодні аж десь в другій половині травня місяця було вже ставало тепліше. Дуже багато коментарів зустрічав вже на протязі року, чому, наприклад, немає в мене сторінки в Інстаграмі. Людям завжди цікаво, де я подорожую, де знімаю відео. А Інстаграм, знаєте, це така платформа, там, де можна набагато швидше все знати. І дуже багато в мене є різних відео, короткі відео з цікавих місць, локацій, які я навіть і не закидував на канал Truskavets Travel. Тому в Інстаграмі кажу, що буде набагато легше. І зараз ще коли вимикають електроенергію, ну, з Інстаграмом буде набагато легше, наприклад, закидувати відео, чим з Ютубом. Тому, друзі, нагадую ще раз, підписуйтеся. Тільки сьогодні сторінка створена. Мої діти вже давно мені про це говорили, що потрібно Інстаграм. Ну, якось до цього руки не доходили. А сьогодні якраз вихідний день і вже руки дійшли. Так що ку ар-код з посиланням на сторінку в Інстаграм залишаю на самому відео, і також в описі до цього відео буде ще одне посилання. Вчора, друзі, було чотирнадцятого лютого, День Святого Валентина, і в Палаці культури Шевченка виступав Роман Скорпіон. Ну, на бюветі анонсу, здається, не було, бо я там навіть і не ходив. Він вже давно не приходив, але в Палаці культури Шевченка був вчора класний концерт, і дуже багато людей було. Ну і хочу сказати, що всі ресторани вчора повністю були зайняті наперед. Наперед все було заброньовано, навіть хто б там захотів десь попасти в якийсь ресторан, це було зробити проблематично. Прямо перед нами знаходиться диско-клуб «Шайба», там вчора також е- вечірка була. Тут, бачите, пам'ятник Тарасу Шевченку. Фонтан, який вже давно не працює. Ну і також видно Міротель, відпочинковий комплекс, і будується ще апарт-готель і також буде торгівельний центр. Ну, бачите, церковний календар змістили на два тижні назад, ну, в зв'язку з там Різдво, тепер не сьомого, там вже святкують, а двадцять п'ятого. Але День Святого Валентина як був чотирнадцятого, так і залишився, ніхто нічого не переносив, це дуже цікаво.
Раніше згадка про цей день була в церковному календарі, зараз я її не знайшов. Прямо перед нами знаходиться санаторій Віктор, там також є стежка, якою можна спуститися до центрального бювету, але ми, друзі, підемо і спустимося сходами вниз. Пройдемося трохи вулицею Суховоля, давно я тут не ходив, нічого тут не знімав, не показував. Ліворуч Вейб-бар, новий бар знаходиться, також попереду буде ще ресторан Гендельпляц. Ну, вчора кажу, вчора всі ресторани на День Святого Валентина були зайняті. Ну, вчора погода була не дуже. Моросів цілий день практично дощ. Сьогодні погода набагато краще. Зі снігом все рівно. Якщо зима, то хай буде ліпше зі снігом, чим з дощем і болотом. Не знаю, скільки снігу випаде до завтра, але завтра буде набагато цікавіше. Буде мінус десять і, можливо, навіть буде сонце трохи. Ну, снігу вже на завтра не передбачають. Прямо перед нами знаходиться соляна печера. Також різних багато магазинів з одягом і взуттям. Бачите, ще є стоматолог тут, ще є кав'ярня. Ось тут ліворуч внизу. А праворуч від нас знаходиться якраз ресторан Гендельпляц. Жива музика, вчора тут точно була. Влітку тут дуже гарна літня тераса. Завжди дуже багато людей влітку тут. Ну, зранку ще сьогодні в дев'ятій ранку сніг не падав. Падав дощ, правда, вже е, був мороз і подекуди все замерзало. А зараз вже починає падати сніг сильніший. Прямо перед нами знаходиться готель «Весна». Праворуч, пам'ятаєте, колись був тут універмаг, зараз вже від нього нічого не залишилось. Територія огороджена, щось будуть будувати. Поки що я будівельного паспорта не бачу, не можу сказати, що там насправді буде. Якщо хтось знає, то обов'язково, друзі, напишіть в коментарях до цього відео. Багато людей, до речі, відпочивають в готелі «Весна». Раніше це був санаторій, зараз це готель. А, так, готель «Весна», також Міротель і Віла Кристіна – це одне ціле. Тому лікування, там кажуть, люди проходять в медпаласі, той, що біля Міротелю знаходиться. Тут також ресторан «Таверна», вчора тут також було гучно. Ну і ми, друзі, спускаємося вниз до центрального бювету, подивимося, скільки у вихідний день, у неділю, е, насправді тут людей. Ну, бачите, погода така, сніг, вітер трохи. Людей я бачу, що набагато менше. В п'ятницю, коли я знімав анонс концерту, ну це не концерт, це стендап-коміки приїжджали у Трускавець, то людей, я хочу сказати, що як на п'ятницю, то було дуже багато ще й в обідню пору.
Не знаю, сьогодні також стендап-комік Володька, ну, Танька і Володька всі знаєте. Сьогодні буде він зі своїм виступом в Палаці культури Шевченка. Чи він був в обідню пору на бюветі, друзі, не знаю, не скажу, бо я щось спочатку забувся, потім коли згадав, вже було пізно, і зараз вже тринадцята п'ятнадцять, і ми йдемо з вами до центрального бювета. Я запізнився. Якщо буде, то обов'язково покажу у вечірньому відео. Вечірнє відео планую зняти з Трускавця і покажу вам, чи буде анонс концерту, чи був, чи не був. І все будете знати і будете бачити, скільки людей навіть в вечірній час приходить до бювету на анонс концерту. А поки що я бачу, що люди фотографуються з голубами. Багато маленьких дітей є, це для них розвага годувати голубів і з ними фотографуватися. А так, біля бювету людей небагато. Завтра, вже шістнадцятого лютого, в Палаці культури Шевченка має співати Михайло Грицкан. Він десь недавно був, два тижні тому, у Трускавці, і приїжджає знову. Вже приїжджає сам, без Катерини Бужинської. Ну, якщо завтра встигну, то зніму для вас анонс концерту. Голубів вистачає, бачите, для дітей це розвага. Ну і вже весь Трускавець білий, бачите, вчора все було по-іншому, ну сьогодні погода змінила все. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Ну і також не забудьте, друзі, підписатися на інстаграм-сторінку каналу Truskavets Travel, якщо е, у вас є інстаграм і ви ще не підписані. Бачите, як виглядає зараз центральний бювет в обідню пору. Людей небагато, можливо, погода цьому сприяє. Вітер і сніг. Ну і каже, що до кінця тижня випаде ще більше, друзі, снігу. Ну, подивимось. Так що, друзі, всім велике дякую за перегляд, за лайки, за коментарі. Всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!